Зараз нас сигналізує.
Реєстраційні.
Реєстраційні.
9 квітня, 30.
20 є. Перед сесією хочу привітати нашу голову Червоного Хреста за її таку плідну працю.
Звання Обухівського міського голови нагороджується Балко Галина Миколаївна, голова Обухівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України, за самовіддану та сумлінну працю, високу громадську позицію, важливу участь у громадському житті міста та з нагоди Міжнародного дня волонтера.
Ми наздоганяємо. Так, вітаю, вітаю.
Дуже вам дякую, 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 дякую. Все, всім гарного дня.
На все вам добре.
Да, дякую.
І ще раз ми вам дякуємо за те, що ви присутні в нашому житті, в нашому місті.
Дякую, да, миру, спокою, да. Дякую.
Щоб у вас все було добре.
Дякую і вам.
До побачення.
Все, і вам всього найкраще. Дякую.
20. 20. Світлани Миколаївни якраз не вистачало, щоб було 20.
Да, вона якраз 20-та вона.
Да. Шановні депутати і присутні. Загальний склад ради 34 депутати, присутні 20. Відповідно до статті 26, 46, 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, як секретар ради оголошую 69-ту позачергову сесію Обухівської міської ради восьмого скликання відкритою. Щось не то.
Слава Україні! Шановні депутати та запрошені, вам роздан проект порядку денного 69-ї позачергової сесії. Вношу його на ваш розгляд. Перше питання про затвердження порядку денного 69-ї позачергової сесії Обухівської міської ради. Друге питання про погодження Обухівському водопровідному каналізаційному підприємству використання у 2025 році невикористаних коштів у 2024 році. Третє питання про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області від 21.12.2023 номер 1097-51-8 про бюджет Обухівської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Ніна Іванівна. І різне. Є якісь запитання, пропозиції до порядку денного? Прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
20 за. Рішення прийнято. Друге питання про погодження Обухівському водопровідному каналізаційному підприємству використання коштів у 2025 році. Доповідає Людмила Миколаївна Шевченко. Давайте, Людмила Миколаївна, доповідайте. На наступне до вас, Людмила Миколаївна, не до водоканалу, а до вас особисто. Щоб такого більш не було. Слідкуйте, що в ваших підрозділах відбувається.
Шановні депутати, розглянувши клопотання Обухівського водопровідно-каналізаційного підприємства від 26 грудня 2024 року та від 30 грудня 2024 року щодо погодження використання у 2025 році невикористаних у 2024 році коштів поповненого статутного капіталу підприємства на цільові призначення, капітальний ремонт, санація головного каналізаційного колектора, а також кошти 395 236 гривень, а також будівництво модульної зливної станції по вулиці Промисловій в місті Обухів 1 155 486 гривень 98 копійок. Пропонується даним рішенням погодити використання коштів у 2025 році, які не використані у 2024. Прошу підтримати.
Є запитання, якісь зауваження? Дякую, прошу підтримати. Дякую, Людмила Миколаївна. 20 за, рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області від 21.12.2023 номер 1097-51-8 про бюджет Обухівської міської територіальної громади на 2024 рік. Будь ласка, Ніна Володимирівна.
Шановна президія, шановні депутати, розпорядженням Кабінету міністрів від 26 грудня 1323-р було розподілено субвенцію на харчування учнів перших-четвертих класів. І нам виділено 6 мільйонів 869 тисяч 500. Нам необхідно збільшити як видаткову частину, так і дохідну частину. Прошу підтримати. Крім того, У нас є по новій українській школі субвенція. Підняли вже невикористані кошти в сумі 164 тисячі 161 гривня 83 копійки. По цій субвенції прийдуть також зміни нам щодо, я прошу надати дозвіл фінансовому управлінні, що якщо надійдуть уже нам зміни щодо зменшення плану по цій субвенції, що фінансове управління на суму 164 тисячі 161 гривню провело зменшення як по доходах, так і по видатках 2024 року, щоб уже не збирати сесію.
Сесію. Наперед просимо.
Да, просимо наперед, щоб цю сесію воно або сьогодні, або ну, сьогодні, скоріше всього, прийде, тому що гроші, і ці гроші вже по харчуванню надійшли ще в п'ятницю на рахунок, і ці 164 вже повернулися до державного бюджету. Прошу підтримати.
Є запитання якісь? Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую, Ніна Іванівна. 20 за. Рішення прийнято. Всі питання 69-ї позачергової сесії розглянуті. Тому сесія закрита. Дякую, колеги.
І я дякую всім, що ви збираєтеся і продовжуєте наш бюджетний рік.
А якщо кошти дають?
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло
Слава Україні! Ще хвилинка вашої уваги, депутати.